Мода, стиль, краса та весна. Понад дванадцять показів, більше двадцяти дизайнерів. У Рівному триває ювілейна модна подія «Fashion Time». Що ж, пішли подивимося, що робиться на головній сцені міста. Головний модний день ювілейного сезону Fashion Time розпочався з показу автентичної колекції. На сцену в староволинських вбраннях вийшли відомі рівнянки, акторки, організатори Fashion Time, дружини футболістів народного клубу «Верес» та співачки.
Для мене це було вперше і дуже, напевно, незабутньо для мене це буде на майбутнє. Я дуже е, вражена такими чудовими костюмами, які нам сьогодні дали для е, показу. Е, гарне, хороше, чудове враження про сам вечір, про саме дійство, про сам Fashion Time.
Серед головних подій вечора – показ стильного одягу київської дизайнерки, який можна одягнути як на роботу, так і на вечірку, чоловіча і жіноча колекція відомого Андре Тана, нагородження переможців рейтингу Art Models Awards і нові обличчя дизайнерів та їхня творчість.
В першу чергу ми надали можливість цій події взяти участь тим резидентам, які у нас показуються вже не перший сезон. У кожного резидента є своя історія взаємодії з нами, ось, але разом з тим у нас є і колекції нові, ті, які захотіли показувати себе саме на головну подію. І мені так само цікаво, як сьогодні проявлять себе як дизайнери, так і ті такі родзинкові елементи, як, наприклад, показ, презентація тенісного клубу і суконь для заняття тенісом.
Одним з таких резидентів стала і дизайнер Ірина Ковальчук. Вона вже вдруге представляє свою колекцію. Цього разу це романтичний образ жінки.
Це романтична колекція в дуже ніжних кольорах. Ну, там є яскраві кольори, але все ніжні кольори весни. Це сукні, сарафани з модними там повністю в тенденціях цього сезону. Це і рожеві кольори, і оголені плечі, це волани, рюші, це прозорі сукні, це стиль, стильний зараз дуже модно спортивний стиль. Це будуть і парки, і комбінезони будуть представлені.
Цього року модна подія тривала впродовж тижня. Організатори підготували багато нового, цікавого, різноформатного та оригінального. Розпочалося все з історії успіху, пов'язаних з Fashion Time. Далі для рівнян провели староволинські вечорниці і, звичайно ж, два дні головних показів.
Дуже велика команда зараз працювала над створенням цієї п'ятнадцятої ювілейної події. Я дуже дякую усім своїм дівчатам і хлопцям, Направду, ми дуже сильно виросли за цей тиждень. Це для нас такий своєрідний виклик, тому що кожного дня потрібно думати про те, що ти будеш робити завтра, і кожного дня потрібно бути в формі для того, щоб відпрацювати захід. Відповідно, виходить, що потрібно думати на два фронти такі своєрідні. Це робиться непросто, але нам це вдається, і я дуже дякую, що ми об'єднали свої зусилля, енергію, час для того, щоб створити для рівнян таку подію і продовжувати її робити.
На Fashion Time люди змінюються, вважає Олена Сергєєва, піар-менеджер генерального партнера модного шоу компанії Fine City Development, забудовника мікрорайону Басів Схил. Адже це не просто проект, це віртуальний майданчик, де люди можуть обмінюватися думками та ідеями.
Сиділа сьогодні, переглядала не один раз, не одну колекцію. Я згадала слова відомого дизайнера. Він про моду сказав таким чином, що мода – це не бренди, мода – це не якісь торгові марки, мода – це щось таке сакральне, яке десь в душі глибоко знаходиться, десь звідси береться. От е- вже четвертий, четверту годину, да, я тут, я дивлюсь, як люди міняються, коли вони сюди приходять, наскільки вони стають світлі, радісні, ці е, фантастичні діти, які дефілюють, просто це, ну, випромінює енергетика.
Знайти, відчути, зберегти. Саме під таким девізом пройшов ювілейний п'ятнадцятий Fashion Time. Впродовж тижня організатори дивували рівнян різноманітними подіями і показами. І обіцяють наступного року вражати не менше. Зоряна Жильчук, Назар Забейда. У ритмі подій.